Ну, складно на нього відповідати. Дивіться, що стосується України, у нас є внутрішній фактор. Що буде, якщо після стількох років війни, таких жертв і так далі, ми отримаємо майже ніякий мир? Буде загальнонаціональна депресія і загальнонаціональна зневіра.
Ніякої депресії в нас не буде після того, як ми підпишемо мир. Зневіра в нас і так, ну, у нас абсолютно до влади нема ніякої довіри. Абсолютно. Так що тут вже є повна зневіра, я не розумію, про що він говорить. І як мені пишуть багато в коментарях, я просто процитую їх: краще поганий мир, чим хороша війна. Ну, з горем пополам я згідний з цією фразою. Але натомість я можу задати інше питання. А як він, цікаво мені, бачить продовження війни? От як ми тоді переможемо по його думках? Я чесно не знаю. Хто не знає, це БІЛЕЦЬКИЙ, це керівник 3-ї штурмової. Ну, це крута бригада, яка реально навалює. І по відгукам, знову ж таки, я не знаю, я ні з ким не спілкуюся, хто там в 3-й штурмовій. Але так, те, що там в інтернеті вискакує, що це бригада крута, що там зовсім інші порядки, там цінують життя і тому подібне. Можливо, в нього дійсно так, і, можливо, він бачить якусь перемогу. Але це одна бригада із сотень інших. А в інших бригадах робиться повний безлад. Ну, не всіх, знову ж таки, но відсотків 90 так точно. Тому от цікаве питання, а як він бачить тоді перемогу? Військовим шляхом відбити все у Росії? Не вийде. Змусити розколоти Росію? Ну, я просто, дивіться, я не пропагандист, я просто реаліст, я кажу так, як є. Ну, не вийде. Це країна, яка тримає все в своїх руках, яка вся її влада в Москві, і все, що поза Москвою, дуже легко підчиняється Москві, силою в тому числі. Країна, в якої багато є нафти, в якої багато є грошей, відповідно, а нафта буде продаватись завжди, ну розколоти її не вийде. Тому я за мир.